І Сина, і Святого Духа.
Ось він, цей тиждень до закінчення Великого посту, який розділений на дві частини, розпочався. Перші шість тижнів ми переосмислювали своє життя, постили душею, аби не перетворити його в дієту, щоб мати крила, які підносять людину на духовну висоту і дають зрозуміти сенс життя. Бажаючи кожному незнайомому зустрічному.
Здоров'я, щастя, щоб всі були крепкі.
Я хочу бажати, щоб здоров'я все було і все на краще.
Як будуть здорові, так будуть щасливі.
А тепер ще й святкуватимемо в один день Воскресіння Христова у другу неділю квітня. Надія Степанівна з дитинства пам'ятає свій перший прихід до костелу з батьками. Минуло більше як півстоліття, тепер вона є прихожанкою Свято-Михайлівського кафедрального собору. Тут зростали її троє дітей, онуки, але віра така ж сильна і ствердна.
Все дає. Всі моляться. Мама ходила постійно, я ходила, бабушка.
І хоч з часів Нікейського собору триста двадцять п'ятого року дата святкування Великодня постійно змінювалась, незмінним залишається бажання зустріти це свято.
Сьогодні ми також своїми гріхами розпинаємо Христа. Тому Страсний тиждень нам показує, що е, не тільки весь піст і в цьому пості їжа, а це духовний подвиг, який ми починаємо якраз в піст і продовжуємо все своє життя. Тому, співстраждаючи з Христом, ми також беремо для себе саме основне – це те, що називається духовне життя, це те, що називається поєднання з Богом.
І її дочекалися. Страсна седмиця містить в собі всю повноту розуміння життя. Суть цього розуміння в тому, що пророчі послання виконуються, причому не просто уривками священного писання, а виконуються повністю. Останній тиждень перед Великоднем присвячений останнім дням земного життя Ісуса Христа і спогадам про Його страждання і смерть. Кожен з цих днів вважається великим. Ніна Собкович, Олександр Данилюк, новини Житомирщини.